Авторська аудіоказка Таємниці Чорного моря. Казкові історії для дошкільнят. Третя казка. Дивні створіння морського дна. А чого тебе називають морським котом? Запитала одного разу Камбала у ската хвостокола на ім'я Мурчик, коли вона, скат і морський коник ніжилися у теплій водичці мілководдя. Моя мама мені пояснювала так. Ми, скати-хвостоколи, маємо на хвості гострий шип, щоб захищатися від хижаків, а морськими котами нас називають тому, що свою жертву ми чекаємо, притаївшись, мов кіт в засідці. Помітивши здобич, ми кидаємося стрімко звідти і притискуємо здобич до ґрунту, як це роблять справжні коти. А ще ми дуже любимо грітися на теплому мілководді, прогрітому сонячними променями. Тепер зрозуміло, чого тебе назвали Мурчик. Ти ж котик, тільки підводний, весело вигукнув із своєї нірки краб Тихон. Це точно, радо підтримав розмову морський коник Костусь. А хочете, я вас намалюю, запропонував краб Тихон своїм друзям, витаскуючи з хатинки приладдя для малювання. Хочемо, відповіли хором Камбала і морський коник. А ви позувати будете? Що робити? Не зрозуміла Камбала. Позувати. Я не вмію, тихо сказав коник Костусь. А це важко? Зовсім не важко. Сидіть спокійно і все, а я буду вас малювати, пояснив краб. Так просто? Тоді ми згодні. Камбала зручно вмостилася на сірому піску під кущиком водорості, на якому зачепився хвостиком морський коник. Ми готові. Малюй. Але ви ще не позуєте, сказав краб Тихон. А що ж ми робимо? Здивувався морський коник Костусь. Ви ворушите плавниками, не перестаючи, обурено пояснив краб. Так не позують. А як треба? Здивувалася Камбала. Треба затихнути і залишити плавники в спокої. Гаразд, ми зовсім перестанемо ворушитися, пообіцяли друзі. Вони завмерли і зникли. Де ви? Куди ви пішли? Занепокоївся краб, оглядаючи сірий пісок. Лише морський кіт Мурчик хитрувато посміювався. Та тут ми нікуди не йшли, відповів морський коник. Але чому ж я вас не бачу?
А Камбала пояснила. Ми сидимо на тому ж місці. Просто я перефарбувалася під колір піску, а коник Костусь під колір коричневого листя водорості, тому і стали невидимими. Тоді ідіть з піску і водорості, сказав невдоволено художник. Ось, на темному камінні ти добре будеш помітна, а коник буде виділятися на фоні яскраво-зеленого листя зостери, і я швидко вас намалюю. Камбала і морський коник слухняно змінили своє місце. Знову не ворушитися? Запитали друзі. Звичайно, сидіть тихо. Камбала і морський коник знову завмерли. Жовто-сіре забарвлення камбали потемніло, а коричневий одяг Костуся почав змінюватися на яскраво-зелений. Потім вони знову геть злилися з навколишнім і зникли, немов розтанули. Не бачу! Я знову вас не бачу! Ось що! Заявив розсерджений краб. Де б ви не позували, скрізь зникаєте. Я не хочу вас малювати. Ми не винні, тихо виправдовувалася Камбала. Як тільки ми перестаємо рухатися, відразу змінюємо забарвлення, стаємо такого ж кольору, як каміння, пісок або водорості, які поруч із нами. Друзям стало прикро, що художник відмовився їх малювати, але нічого не поробиш, інакше вони не вміють. Затихаючи, вони змінюють свій колір, щоб бути непомітними для ворогів. А краб Тихон звернувся до морського кота Мурчика, що грівся на сонечку. Хочеш подивитися на свій портрет? Хочу, відповів скат Мурчик, хитро прижмуривши очі. А ти вмієш позувати? Вмію. Тоді сідай, я намалюю твій портрет. Скат хихикнув і сказав: Позувати то я вмію, але я не вмію сидіти, я ж пласка риба. Тоді як же ти хочеш позувати? Запитав краб Тихон. Лежачи на дні. Гаразд, можна і лежачи, погодився художник. Скат припав до піщаного дна і став зовсім непомітним. Краб подивився туди, куди ліг Мурчик, і зітхнув. Йому все стало ясно. І ти, як Камбала і коник Костусь, міняєш забарвлення? Запитав він. Так, обов'язково, відповів скат Хвостокол. Тоді нічого не вийде. Де б ти не позував, скрізь будеш перефарбовуватися і зникати. Чи не так? Так, хитро посміхаючись, сказав скат Мурчик. Слухай, а це здорово, захоплено вигукнув краб Тихон. І в кого це ви так навчилися?
У дорослих, відповів морський коник. Придивися до них уважніше, і ти навчишся. З цього дня маленький крабик Тихон не просто гуляв, він уважно спостерігав за дорослими крабами. І ось що він побачив. Одні краби для маскування носять на собі шматочки черепашок, притримуючи їх задніми короткими клешнями. Інші садять собі на спину яскраві волохаті водорості. А одного разу він зустрів краба, який носив на собі плоский невеликий камінь. І це зовсім не для гри в хованки, це все для того, щоб сховатися від хижаків. А з ними не грають.